Усім гарного дня! Сьогодні я повинна зробити декор для вікна різдвяний, бо треба поміняти цей зовнішність вікна. І я таки купила у секонд-хенді, в секонд-хенді купила такі зірки. Вони дуже такі старі, почовгані, <laughs> якісь такі юзані. По три майже євро купила чотири такі здорові зірки. Ну, вони десь, я думаю, більше тридцяти п'яти сантиметрів в діаметрі. І я, чесно кажучи, їх купила, я не знала, що буду з ними робити. Ну, але так, купила на, про всяк випадок, знаєте, щоб було. <laughs> В дом, все в дом. І зараз мені прийшла така мисль в голову, що я їх задекорую, зроблю декупажик простенький такий, або також я в Хемі якось купила такий набор серветок. Видно тут? Да, нормально. Дивіться, бачите, це... Ой, це я вже розпакувала їх. Покажу пакування. Дивіться, це Хема, це сорок на сорок сантиметрів. Такі купила серветочки. І мені сподобалося, бо вони такі, знаєте, різдвяні, не в нашому розумінні Різдва, бо в нас Різдво це щось таке біле, блакитне, щось таке ніжне, з золотом, зі сріблом, може щось. А у них воно, звичайно, це католицьке Різдво, воно постійно в них червоно-зелене і все в червоно-зелених таких тонах. Але тут мені сподобалося, бо вони майже, ну, наче такі, знаєте, і кольори їхні витримані, такі традиційні, ці ягодки червоні, зелені такі гілочки. І вони такі мінімалістичні і прості, і, ну, мені вони здаються такі, знаєте, стильні дуже. То я їх купила, не знала теж для чого, може для столу використати, але зараз я, коли подивилася на ці зірки вчора і подивилася на ці серветки, то я зрозуміла, що декупаж треба робити отак. Може, я десь щось потім якесь трошки золото добавлю, але базу я буду робити з цього декупаж. Тобто серветки, їх, ну, всі, мабуть, вже знають, це їх треба тут розслоїти. Це не чотирислойні серветки, вони такі тонші, але я вже одну розслоїла, виявилося, що воно двохслойне, може трьох, не знаю, ну, але так, мабуть, трьохслойне. Це те, що залишилося в мене. Ну і така верхній такий шар вийшов отакий. І мені здалося, що воно буде тут гарно виглядати.
Отак мінімально зроблю зірки, зроблю їх з однією стороною, щоб чисто воно у мене у вікні виглядало кольоровим і яскравим. Плюс знайшла в мене такий лак новий є. Це акриловий матовий лак. Зазвичай я раніше використовувала, він такий був, знаєте, як такий, такий як молочний, такий біломолочний такий лак. І спочатку, ну, здається, що наче воно як П В А, таке, знаєте, що думаєш, воно буде, ну, вибілювати кольори. Але він нормальний теж. Але це в мене прозорий, бо я брала для картин. Ну і так він в мене є, то я його буду використовувати. Ну і плюс пензлик можете взяти. Тут важно, важливо дуже брати пензлик м'який, якщо ви не дуже там з пензликом зовсім там на щоденній основі спілкуєтеся з пензликом, то вам треба взяти такі пом'якше. Чим м'якше, тим краще, щоб ви не порвали цю серветку, коли будете її приклеювати. Ну, але мені нормально, в мене руки набиті про це. Ну, тобто це так. Я можу взяти такий більш такий почований пензлик. Так, далі. Дивіться, отака штука, коли її декоруєш, якщо б я їх робила на продаж, хотіла б за них гроші взяти потім, коли вони будуть готові, то я б її, цю зірку, спочатку по, прогрунтувала. Я їх так трошки помила, так, не дуже, трошки так, попритирала вологою ганчірочкою, такою спонжиком, то я би її покривала би спочатку білим акрилом. Це акрил, зараз я перевірю, як на запис іде, да, йде. Бачите, цей акрил, будь-який білий акрил, я би поклала гарний такий шар білого акрила сюди на цю зірку. Вона би тоді в мене була більш кольори на ній, бо серветка, дивіться, ну це, може, я розказую, всі все знають, але може хтось і не знає. То така фішка, знаєте, вона ж прозора, коли ти кладеш це, приклеюєш на не дуже білу основу, то кольори виходять більш такі тусклуваті. Якщо ви зробили ґрунтовку біли, ну, цими білилами, білила по-російськи, білила, не знаю, білою фарбою, якщо ви робите ґрунтовку тут, то у вас виходять кольори, вони як вистрілюють, знаєте, такі яскраві-яскраві такі стають. То якщо вам треба, щоб кольори були більш яскраві, то краще використовувати основу білий акрил сюди.
Тим паче воно на білому дереві, воно буде гарно виглядати. Але я чого, яка моя така ідея? Я не хочу цього робити, бо я хочу, щоб вони більше такий, знаєте, мали ефект такого, ну, вінтажне щось таке більш було. Тому мені теж подобаються ці серветки, бо вони такий більш молочний фон у них. Бачите, тут, може, видно, не видно, така як біла сніжинка така йде по цьому бежевому фону. Так, ну це я багато блаблакаю. Ну, тобто шнурочки треба видалити звідси, протерти, зняти ціннички, звичайно, цінники познімати і наклеювати серветку. Зараз покажу, бо вже з однієї я зірки я вже зняла цей не цінник, зняла шнурочок вже видалила. Зараз знімемо цінничок і я покажу основний принцип. Там нічого особливого, але я думаю, що може комусь буде цікаво подивитися, як воно вийде. Треба глянути, мабуть, оцю сторону буду, буду заклеювати. І бачите, вона в мене така дуже почовгана. Перевірю, чи видно гарно. У нас трошки така пасмурна погода, тому я вибачаюся, може, я потім яскравості додам до відео. Ну, але воно таке трошки сірувате може бути, бо в нас дощ і така сірятина. Дивіться, бачите, це все почовгане, таке поюзане. І це як древесна кора тут на цих на торцях, бачите? То я не хочу її прибирати, хочу максимально цю зберегти таку фактуру дерева і таку, ну, як це сказати, покоцаність. <laughs> Не знаю, як це правильно сказати. А таке зачовганість та покоцаність. Не знаю, чи нормально це вживані такі слова зараз в наш час, бо ніколи не знаєш, як люди, як хто на що буде реагувати. Ну, то погнали, бачите, трошки в акрил макнулися. А може, і треба було мені пом'якше пензель дати, бо тоді більше можна лаку на нього набрати. Ну що, ну максимально я буду робити так, знаєте, щоб по швах, щоб шви вони, ну, відповідали. Не знаю. Подивимося зараз, як воно буде лягати взагалі. Чи це нормальна серветка для цього, чи ні. А можливо і ні. Бачите, вона якось не промокає. Нормально серветка має промокати і приліплюватися. А тут а ні, ця серветка вона не промокає.
Зараз поглянемо, може вона піде зараз. Бо вона така, знаєте, більш цупка. Це не, не така традиційна серветка, як зазвичай у нас ці такі, знаєте, що зовсім в руках роз, роз що роблять? Роз, розриваються, да? Зникають так. Ця така більш цупка. Вона якось таку, знаєте, фактура має таку трошки пластикову якусь. Не знаю. Ну, це хемовська якась серветка. Бачите, я сьогодні теж така <laughs> різдвяна. Це ми такі купили піжами <laughs> для всієї сім'ї, для дитини, для чоловіка, для мене в різних розмірах, але однакові піжами. Для того, щоб, ну, підтримувати дух Різдва. Якось так. Знаєте, може, може воно і нічого. Може, приклеїться. Якщо воно не приклеїться, тоді будемо робити план Б. Тоді я візьму просто звичайний П В А і просто приліплю його на П В А. І все. Це ще може бути, тому що в мене цей лак, це не дуже, може, той самий лак, що використовується для декупажу, бо в мене він такий більш, ну, щоб покривати акрилові картини, написані акрилом, щоб зверху покривати, бачите, воно не приліпляється. Так, дивимося, будемо дивитися зараз, що робити з цим. Я поки що виріжу це чудо. І де мої ножиці? Так, зроблю тут а, а, таку паузу, повернуся зараз, піду пошукаю, десь мене ножиці забрала дитина. Так, ну ножиці я принесла. І зараз дивимося, воно не приліпає. Бачите, воно стає прозорим, але воно не приліпає. Зараз я його відріжу в будь-якому разі, щоб воно мені хоча б тут не стирчало навколо. Заради приколу, заради експерименту. Бачите, в мене тут є така серветка, проста така з зірочками, ну, звичайно, така як з Ікеї. Зараз ми спробуємо її приліпити. Подивимося, чи це причина у серветці, чи це причина у клеї, чи що може тут бути.
Звичайна серветка. Не, не, не липне. Бачите, то це значить, що це тут справа не в серветці. Ні, ні, бачите? Справа не в серветці, справа в е, цьому лаку. Коротше, отакий лак для декупажу не підходить. Зараз я, мабуть, наварю ще, бо в мене його нема, цього білого е, акрилового лаку. Я тоді зараз наварю клейстер і повернуся, і ми спробуємо, як це робиться клейстером. Це з муки, котрий клей такий. Угу. Так, ну що, будемо варити клейстер. Візьмемо муку, ложечку, водичку, що, кипяточок. Будемо варити, а що? Спочатку беремо одну ложку муки, борошно, кидаємо сюди в стаканчик, потім доливаємо трошки водички і розмішуємо, щоб воно було таке, знаєш, знаєте, густеньке таке було, без грудочок. І коли вона у вас така сметанка така вийшла, тоді вже доливаємо водички і потім, а потім покажу зараз. Тобто по густоті має бути таке, знаєте, як ряженка. Таке, бачите? Не як молоко, а як ряженка, таке густувате трошки. Розмішали, ну і зараз закип'ятили водички, щоб вона кипіла. Ну і потім так потихенечку її будемо зараз наливати. Так, і помішуємо. Ну і так, за логікою, воно е, має бути без грудочок. Ну, але навіть якщо чуть-чуть, то вже воно, бачите, вже готове, можна виключати. Все, бачите, як пих-пих-пих робить. О, це воно готове. Все, можна відставляти і охолоджувати. Щоб воно скоріше охололо, то треба його поставити у мисочку з холодною водою. Все, ковшик стоїть в холодній воді, охолоджується, воно, бачите, трошки таке з грудочками все одно вийшло. Ну, але це воно таке не принципове. Окей, трошки пішло не по плану, але ми вже викрутилися з цього, зробили клейстер. Він ще такий трошки гарячуватий, я його відклала так на таку, в таку окрему мисочку. Да? Взяла інший пензлик, пензлик, пезлик, пензлик. І <laughs> спробуємо тепер зробити щось із цього тут, може з цього краю. Це, в принципі, бачите, воно не зовсім-зовсім погано, бо воно потрошки присихає. Воно не стільки приклеюється, скільки присихає. Ну, подивимося, як воно буде, коли висохне, бо воно не сухе досі. Воно досі таке липке в лаку в цьому.
То нехай воно липне, а ми з іншого краю, з цього краю спробуємо зробити його з... О, ну бачите, зовсім інша справа. Зараз воно працює, як воно мусило робити, бути спочатку. Ну, тобто, якщо у вас нема акрилу, то можна просто це робити клейстером. Ну, але, може, всі знають, то, бачите, воно зовсім інша історія виходить. І отак от ми це приклеїмо, прокрашуємо, профарбовуємо повністю серветку. Так, треба її трошки підтягувати, щоб вона, вона, коли намокає від клейстеру, вона збільшується в розмірі. Тому її треба розтягувати. Ну, як обої. Не знаю, може хтось колись ці шпалери клеїв в дитинстві. Я в дитинстві клеїла шпалери з батьками. Допомагала, коли ремонт робити, то клеїла. То воно теж таке було, що коли ці шпалери клеєм намазують, да, і вони розбухають і розтягуються, то їх треба дуже швидко наклеювати, щоб воно... Ну, це у нас цю частину взагалі ми відріжемо, вирізувати будемо. Зараз я виріжу. Ну і що, я це, я, бачите, я це видалила. Я зняла цю серветку звідси, оцю, бачите, бо вона, ну це, якщо довго чекати, щоб воно висохло, може воно, да, воно б висохло і приклеїлось, бо воно вже склеїлось між собою. А бачите, поки я перевіряла відео. Але, ну, не хочу, воно дуже таке прозоре, може воно потім було б не дуже прозоре, ну, але мені не подобається, тому я це зняла на в сміття. Це в мене зараз підсихає. Коли вона, ця частина висохне, то я побачу, якого вона кольору вийшла. І то, може, я трошки чи підбілю її, чи, може, вона висохне, буде цей мокрий ефект, може, зникне, і вона буде така сама, білий такий брудний буде, може. То потім подивимося. Поки що я буду доробляти цю ем, зірку з цього краю. Ну і що, воно, на мій погляд, воно не принципово, щоб воно було тут, не було стиків зовсім у малюнку. Хоча, я думаю зараз, що треба мені було, а, знаєте, я потім, може, запишу ще кусочок, додам. Ну, зараз я буду робити отак, внахльост трошечки, отак, щоб тут воно є, де я. Отак, просто внахльост буду робити.
Отак. Все. І зараз покажу я, як воно має бути. Тобто з краю з одного починаємо. Так. Тут, якщо ми один край приклеїли тут, да, то потім від цього краю ми йдемо сюди і отак його протягуємо трошки. Для того, щоб не було пузирьків всередині, і щоб воно, коли цей папір він розтягується, то щоб він вкладався, гарніше вкладався. Бачите, нормальна серветочка, вона вже рветься під руками, коли намокає. Все, то це у нас зараз все йде, як воно мусило бути спочатку. Так, ну тут на цьому етапі я показую, як можна за допомогою пензлика позбавлятися від цих залишків паперу на сторонах від вашого об'єкту, який ви декоруєте. Ну, тобто це так проходитися по торцю, по цього куточку вашого об'єкту, і це вже розмочена така мокра серветка, вона вже так відпадає. Бачите, так трошки так, як трошки придавлюєте пензликом так по цьому куточку, і вона сама так от потрошку так підтягуєте іншою рукою, і вона сама так відходить. Бачите, отак.
Ну, це такий легкий, простий спосіб це робити, коли ви вже так трошки натренуєтеся. Ну і зараз, поки ви дивитеся це пришвидшене відео, то не забудьте підписатися і поставити мені вподобайку. Якщо ви все одно до цього часу додивилися, то, мабуть, вам щось тут таке сподобалося. Ну, якщо навіть не сподобалося, то все одно тисніть вподобайку, бо це допомагає мені у просуванні цього відео, ну і комусь ще, може, воно знадобиться, крім вас. Вийшли в мене отакі чотири зірки. Діаметр кожної з неї, кожної з них це тридцять шість сантиметрів, і серветки були сорок сантиметрів в діаметрі. сорок на сорок розмір, так? І пішло в мене цих серветок дві. І там ще залишилося з другої. Ну, бачите, тут трошки це темне, може воно, це той лак, який не підійшов мені, да? Ну, воно наче сохне і таке біленьке виходить, навіть не ґрунтоване. Ну, так. Це, що залишилося від другої серветки. Бачите? Так, тут ще на щось вистачить. Це обрізки, залишки клею. Ну, якось так. Ну, на цьому на сьогодні все. Будемо прощатися. Зараз я чекаю, щоб вони висохли. І буду робити їм мотузочки. Ну, і там в мене ще така фігнюшки такі є. У наступному відео покажу. На все добре. Гарного вам дня і з наступаючими святами. Bye-bye!